Доброго дня, шановні члени журі. До вашої уваги подаються основні положення науково-дослідницької роботи учня одинадцятого класу Конотопського ліцею номер десять Медведєва Яна на тему «Характеристика демографічних показників міст-районних центрів Сумської області за багаторічний період». На даний момент демографічна ситуація в найбільших містах Сумської області, як і в цілому по країні, характеризується негативними тенденціями, що ведуть до зменшення загальної кількості населення. Особливо загострилася проблематика сучасної вимушеної міграційної кризи, яка в умовах теперішньої російсько-української війни набуває особливої актуальності. Тому дослідження географічних особливостей соціально-демографічної ситуації в районних центрах є актуальним та перспективним. До найбільших міст Сумської області за показниками численності населення на дві тисячі двадцятий рік, окрім обласного центру, відносять міста Конотоп, Шостка, Охтирка та Ромни, тобто міста районні центри. Аналіз динаміки змін кількості населення за даними управління статистики в Сумській області за період тисяча дев'ятсот дев'яносто перший — дві тисячі двадцятий років в названих містах характеризується тенденція природного скорочення, що представлена на слайді. Проаналізувавши дані показників народжуваності населення міст районних центрів Сумської області, з'ясовано, що за останні десять років найкращі показники народжуваності на тисячу осіб характерні для міст Ромни та Охтирка, а найнижчі для міста Конотоп. Протягом останніх років показники народжуваності зменшуються в усіх районних центрах. Показники смертності за період дослідження мали тенденцію до зростання для міст. Найкращий показник характерний для міста Ромни у дві тисячі першому році. Динаміка коефіцієнту природного приросту за весь період дослідження має стійку тенденцію до скорочення. Показник мінус тринадцять цілих вісім десятих проміле в місті Ромни є найнижчим за період дослідження для районних центрів. На слайді можемо спостерігати показники сальдо міграції. Найвищий показник зафіксований у Охтирці у дві тисячі сьомому році – п'ять цілих дев'ять десятих проміле. Найнижчий показник спостерігався в Ромнах – мінус дев'ять цілих сім десятих проміле. Статева структура населення формується і розвивається під впливом трьох факторів: співвідношення кількості хлопчиків і дівчаток серед народжених живими, різного рівня смертності чоловіків і жінок у різних вікових групах та статевих відмінностей в інтенсивності міграції. Для міста Конотоп найбільша різниця між чоловіками та жінками за період дві тисячі другий — дві тисячі двадцять перший роки становить дев'ять цілих два десятих відсотка у дві тисячі двадцять першому, а найменша різниця вісім цілих чотири десятих відсотка у дві тисячі другому. Співвідношення статей змінюється від восьмисот тридцяти трьох у дві тисячі двадцять першому році до восьмисот сорока семи чоловіків у дві тисячі другому на тисячу осіб жінок. Для міста Шостка найбільша різниця між чоловіками та жінками становить дванадцять цілих шість десятих відсотка у дві тисячі двадцять першому році, а найменша десять цілих два десятих відсотка у дві тисячі другому році. Співвідношення статей змінюється від семисот сімдесяти п'яти у дві тисячі двадцять першому до восьмисот п'ятнадцяти чоловіків у дві тисячі другому на тисячу жінок. Для міста Охтирка найбільша, найбільша різниця між чоловіками та жінками становить десять цілих шість десятих відсотка у дві тисячі двадцять першому, а найменше вісім відсотків у дві тисячі другому.
Співвідношення статей змінюється від восьмисот семи в дві тисячі двадцять першому до восьмисот п'ятдесяти одного чоловіка в дві тисячі другому на тисячу жінок. Для міста Ромни найбільша різниця між чоловіками та жінками за період дві тисячі другий — дві тисячі двадцять перший різниця становить десять відсотків у дві тисячі двадцять першому, а найменша вісім цілих чотири десятих відсотка в дві тисячі другому. Співвідношення статей змінюється від восьмисот тридцяти трьох в дві тисячі двадцять першому до восьмисот сорока п'яти чоловіків у дві тисячі другому на тисячу жінок. У місті Конотоп біологічна константа у дві тисячі двадцять першому році складає сто дві особи, що підтверджує переважання дівчаток. Вік балансування складає дванадцять років, найбільша диспропорція у віці шістдесят сім років, переважання жінок. В місті Шостка в дві тисячі двадцять першому році біологічна константа сто двадцять, що підтверджує переважання при народженні дівчаток. Вік балансування складає сімнадцять та тридцять три років. Найбільша диспропорція у віці вісімдесят п'ять, переважання жінок. У місті Охтирка біологічна константа в дві тисячі двадцять першому році складає дев'яносто шість, що підтверджує переважання хлопчиків при народженні. Вік балансування складає п'ятнадцять років, найбільша диспропорція у віці шістдесят п'ять років, переважання жінок. В місті Ромни біологічна константа у дві тисячі двадцять першому році складає сімдесят шість, що підтверджує переважання хлопчиків при народженні. Вік балансування складає тридцять шість років, найбільша диспропорція у віці шістдесят п'ять, переважання жінок. Важливими характеристиками вікового складу населення є модальний, медіальний та середній вік населення, показники якого у дві тисячі двадцять першому році зростають порівняно з дві тисячі другим, що підтверджує процес старіння населення на території дослідження. На слайді представлено віковий склад населення міст районних центрів Сумської області, де можна побачити, що найбільший відсоток населення має друга вікова група. Проаналізувавши статеві вікові піраміди міст Конотоп, Шостка, Охтирка та Ромни за дві тисячі двадцять перший рік, можна зробити висновок, що вони мають вигляд чаші, що підтверджує процес старіння населення на території дослідження, тобто регресивний тип відтворення. На слайді представлені показники прогнозу кількості населення, обраховані екстраполяційним методом, що підтверджує прогноз за допомогою трендового моделювання. Проаналізувавши показники кореляції у місті Конотоп, кількість населення з природним приростом та кількість населення з сальдо міграції, з'ясовано, що показники міграції є більш вагомими. Проаналізувавши показники кореляції в місті Шостка, кількість населення з природним приростом та кількість населення з сальдо міграції, визначено, що вплив природного приросту на кількість населення є найбільшим серед міст. Проаналізувавши показники кореляції кількості населення з природним приростом та кількості населення з сальдо міграції у місті Ромни, з'ясовано, що сальдо міграції має найбільший вплив серед районних центрів. Проаналізувавши показники кореляції кількості населення з природним приростом та кількість населення з сальдо міграції у місті Охтирка, визначено, що більший вплив на формування населення має міграція. Сучасні міграційні процеси з спричиненням вторгнення російського агресора спричинило зростання кількості вибулих В П О по всій території дослідження більше ніж у два рази.
що відображено в таблиці. Незаплановане переміщення великої кількості населення створює нові виклики та збільшує вже наявні. Було проведено анкетування в Google формах населення, яке виїхало за кордон. На картосхемах відображені потоки міграційного населення для міст районних центрів Сумської області. За результатами опитування респондентів, найбільше людей мігрувало до Польщі та Німеччини. Перед вами діаграма результатів опитування населення міст районних центрів Сумської області, жителі яких покинули своє місце проживання. Більшість населення планує повернутися в Україну після закінчення війни, окрім респондентів з Охтирки. Отже, демографічна ситуація міст районних центрів Сумської області має тенденцію, подібну до загальної по Україні. Апробацію результатів відображено на слайдах. Дякую за увагу.